I'm good. I'm great. Wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, hello, how are you? I'm tired. I'm hungry. Wonderful. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Танцюй. Hello, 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 how are you? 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 О, о, так ми кажемо. Hello, how are you?
Hello, how are you?
Каже, I'm fine. Thank you. Каже, hello, how are you?
Hello, how are you?
I'm fine.
Роксоланка, почекай.
Thank you. Трошки вони невпопад казали. Нічого. О, а, ну ви ходіть першу пару.
How are you?
I'm fine.
I'm fine.
Каже, how are you?
How are you? I'm goodbye.
Fine. Goodbye. О, молодці. Що ми ще робили? Все, о, отак робили. Ми з'їдять. Ми ще цьому, я забув, то ще було у жовтні місяці. А ну, що кажемо? Каже, hello, how, how are you?
Hello, how are you?
I'm fine.
I'm fine.
I'm fine.
I'm fine.
Каже, hello, how are you?
Hello, how are you?
I'm fine.
I'm fine.
Молодці. Каже, bye-bye.
Bye bye.
О, добре. Все, поцьомилися, добре.
Hello, how are you?
How are you? Що каже? I'm fine.
I'm fine.
Thank you. Каже, hello, how are you?
Hello, how are you?
I'm fine.
Fine.
Thank you. Каже, bye-bye.
Bye bye.
О, добре, молодці.
Bye.
Так, каже, I'm fine.
I'm fine.
Каже, hello, how are you?
Hello, how are you?
I'm fine. Каже, bye-bye.
Bye bye.
Цьомайтеся, що? О, добре. Е, так, а ну кажіть, hello, how are you?
Hello, how are you?
I'm.
I'm fine.
Каже, hello, how are you?
Hello, how are you? I'm good. Bye bye.
Bye-bye, молодці, гарно казала. Хто ще не був? How are you? I'm fine.
I'm fine.
Каже, how are you?
How are you?
I'm, I'm fine. Молодчинки. Все, bye-bye, кажіть, bye-bye. О, так. Молодець. Молодці.
Ну, що ти там недобре каже. Оце гарно. Це дуже швидко. Ну, добре. Ти щось там з'їла. Добре. Зашвидко ти кажеш. А ще таку скоромовку ми вчили. Про хлопчика і десять ручок. Can stand, ну що? Red pen. Ого, ти молодець. О, добре. Так, а ну, а ну ти. Молодець. Що нічого не кажуть? Так. Ken. Щось не дуже. Молодець, добре. Space with six pigs. Ой. Е, а ну, Настя. With six pigs. Так. А ну ти, а ну ти. Добре. Ну ще одну скоромовку.
Elephant.
Е, далі, діти.
Zebra.
Zebra.
Що ми робимо? Е, а далі у нас буде маленька розминка.
Dog. Mouse.
Stand up. Знаєте зарядку?
Hippo.
Hippo.
Літом зарядку.
Це що? Це що?
Ну, зараз я.
Frog.
А ми робили. Ми робили. Це якраз для першого класу зарядка.
Cat. Giraffe.
Giraffe.
Першого класу першого Б.
Pig.
Десь я так знаю її. О. Називається Head and Shoulders.
Spider. Parrot.
Пам'ятаєте?
Parrot. Молодець. Ідемо танцювати.
M I N E R and arms and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. А ну роби зарядку. Трошки швидше. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and M I N E R arms and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees. Ще раз зробимо. Ще раз. Ще раз. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. M I N E R arms and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ну, ми не вивчили ще Z і Q. Ну, Q сьогодні вивчимо, а Z вже після канікулів, якщо нам не, якщо нам не перенесуть канікули. Прямі лінії.
Шукаємо, хлопці, забери книжечку. Велика, маленька. Так, так. Велика, маленька. Ой, які молодці. Давай. Молодці. Ой, дівчатка вже тут закінчують.
Дивіться собі на алфавіт, можете піддивитися, хто забуває.
Що ти пишеш? Ти з'єднуй, там є написані. Лиши, лиши, не пиши. Дивися, а, а, з'єднуй просто.
Велику і маленьку рівну.
Що ви не слухаєте?
І ще менше рівна лінія вже буде.
Слухайте уважно.
Не крива. Черевички shoes. Футболка t-shirt. Я вам казав, що футболка називається, ми кажемо футболка, а англійці кажуть Т-подібна сорочка. У них так називають t-shirt. А штани trousers. Ось таке схоже, так. От, значить, будемо фразу говорити what are you wearing? От скажи, what are you wearing? Що ти вдягнутий? От я кажу, що я вдягнутий. I'm wearing a red sweater and blue jeans. Blue jeans. What are you wearing? Так, stand up. Кажи, я вдягнута у коричневий. Якого кольору в неї костюм? Який? Рожевий. Кажи, I'm wearing a pink costume.
I'm I'm
Costume. Ну тут нема цього. Нічого. Sit down. What are you wearing? Каже, I'm wearing.
I'm ready.
Ну, я теж в костюмі, так? A gray costume.
I'm ready.
Costume. Окей. What are you wearing? I'm wearing.
I'm ready.
Дивись, що ти вдягнута. Біленька блузка, так? Чи що? A white blouse.
Five.
І чорні and black
То синенький. Синій.
trousers, може бути. Trousers, штани. Е, Настя, what are you wearing?
Red.
I'm wearing
I'm ready.
Е, е, значить, що там? A white blouse. Біла блузочка, так? І що ж у тебе є?
Сара.
A blue dress. And a blue dress. Окей. What socks?
Окс.
Boots або shoes, t-shirt, trousers, shorts, cap, skirt, jacket, jeans, sweater.
Трош. Так, діти.
Кажемо фотограф.
Пишуть.
О, ти сам пишеш.
Так, мол... не роби там хвостик такий, не роби.
Буквочка Q.
Відступи, де ти пишеш? Де ти пишеш? Аж тут-то. Ну тут-то.
То але до кого? Пише ти буде полігон. Угу.
Ні, ти, е, другу. Так, добре, молодець.
О, гарно.
Молодець.
Q.
Ну.
Ти молодець. Тато, як побачиш, скажеш, ти молодець.
Починай, починай, не бійся, починай.
А ти що розстроївся? Що ти, ти написав? А, це J буква. Так. А, це Q. Така буквочка. О. А ти як пишеш? Маленько.
Кругліш, кругліш.
О, ти лишила місце, так?
Ти бачиш, кругліш.
Молодець. Ти розумний. Q малесенька.
О, молодець. Молодець.
Трошки худо, треба сюди.
Пиши, пиши.
А це ще
О, як гарно у тебе виходить.
Ну, то у тебе високий.
Працюй. Рука на столі.
Щось не співає.
Пиши.
Це вам бали. Це бали. Це бали.
Що там? Отак.
Це бали.
Далі. Пиши, пиши.
Це вам бали. О, це він заробив бали. Арсен дуже гарно старався, зробив.
Диви. Не треба так.